Привіт, малята! А чи допоможете мені сьогодні казку розказати? Тож казка називається «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, залізла в ту рукавичку та й каже: тут я буду жити. Коли це жабка пробігає, та й питає: а хто хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкріботушка, а ти хто? А я жабка скрикотушка. Пусти мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: а хто хто в цій рукавичці живе? Допомагайте, діти, хто ж живе в рукавичці? Правильно, а ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене, та йди вже, от уже їх троє. Коли це біжить лисичка, та й до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Хто живе в цій рукавичці? Правильно. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди, ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається, а хто хто в цій рукавичці живе? Хто, дітки, живе? Молодці. А ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене, та вже йди. У ліс і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан, хро-хро-хро, а, а хто-хто в цій рукавичці живе? Допомагайте, дітки, хто живе? А ти хто? Хро-хро-хро, я кабан і клан, пустіть і мене, оце лихо. Та не набреде, та все в рукавичку, куди ж тут влізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити, йди. У ліс і той, уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве й питається, а хто хто в цій рукавичці живе? Скажіть, дітки, хто там живе?
Правильно, правильно, молодці, а ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, скільки з край... тільки з краєчку, у лісі ведмідь семеро стало, та так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, немає рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось така казочка, малята. Разом з вами ми розказали українську народну казку, а тепер спробуйте відгадати загадку. Де ж усі сховали звірі? У якій такій квартирі? Дуже тісна, невеличка, це чудова. Правильно, рукавичка. Тож казочка називалась «Рукавичка». А тепер пригадайте, в яку пору року відбувались події в казочці. Правильно, зимою. А що загубив дід у лісі? Може, мішок, чи капелюх, чи рукавичку? Так, правильно, рукавичку. А хто ж першим знайшов рукавичку? Так, мишка. Хто з тварин останній заліз у рукавичку? Пригадайте. Так, це був ведмідь. Тож молодці, малята, ви добре розповідали казочку. Дякую вам за допомогу і правильно відповідали на всі мої питання. Тож до побачення, до нової зустрічі!